Люструвати суддю важче, ніж представника будь-якої іншої професії, кажуть громадські активісти. Адже призначення, а відповідно і звільнення представників цієї гілки влади бюрократизоване та складне, тому багато хто намагаються уникнути дії закону про очищення влади. Громадськість справедливо обурена, що за півроку з прийняття люстраційного закону не було звільнено жодного судді. Однак, як кажуть громадські діячі, за цю справу ще навіть не бралися. Загалом люстрація в Україні відбувається за унікальними стандартами. Якщо в Європі завдання виконувалося окремим спеціальним органом, скажімо, Міністерством юстиції, то в нас перевірку на люстрацію здійснює голова відомства, в якому працює той чи інший чиновник.
Люстрація суддів до сьогодні була заблокована, тому що орган, який виносить на голосування Верховної Ради кандидатури суддів, які мають бути звільнені, це Вища рада юстиції. Вона не була сформована.
До складу Вищої ради юстиції має входити двадцять членів, втім зараз там лише два чиновники – голова Верховного суду Ярослав Романюк та міністр юстиції Павло Петренко.
України, Автономної Республіки Крим, напад на Донбас, на Луганську, Донецьку область.
Тож Вища рада юстиції, коли вона таки буде сформована, повинна пропонувати до люстрації конкретного суддю, а остаточне рішення щодо кожної особи прийматиме Верховна Рада. Членів самої Вищої ради мають люструвати ті, хто здійснював подання на їх призначення, відповідно президент, Верховна Рада та ще низка державних органів.
Те, що свідоцтво про державну реєстрацію вважається недійсним.
Водночас правник Роман Куйбіда переконаний, що затягування процесу формування Вищої ради юстиції якраз і пов'язано із активізацією люстрації.
Звичайно, тобто судді не зацікавлені в тому, щоб цей орган запрацював. Так само не зацікавлені в цьому і представники колишньої влади, які досі мають вплив на суддів. Тому е, є великі перешкоди у формуванні складу цього Вищої ради юстиції. Зараз процес запущено фактично спочатку. І от е, кінець квітня повинен показати, чи запрацює у нас Вища рада юстиції, чи ні.
Обов'язково звільненими мають бути судді, що відмовляються декларувати свої доходи. Таких зараз сорок чоловік. Контроль над вже заробленими коштами протягом перебування на посаді має здійснювати Державна фіскальна служба, очільника якої, між іншим, два тижні тому також звільнили. Деякі судді, до речі, навіть не приховують свої мільйонні статки та дорогі авто. Під люстрацію підпадають і судді, які вели справи проти активістів Євромайдану. Втім, їхню причетність потрібно ще довести, з чим можуть виникнути складнощі.
От вам цікавий факт. Щойно от почалася активність в процесі створення Вищої ради юстиції, архіви Вищої ради юстиції затопило. Там, де були справи по суддях, які, зокрема, причетні до справ євромайданівців.
Тож успішно виконати процес люстрації цілком реально. Втім, фахівці додають, ніхто не обіцяв, що зміни відбудуться швидко. Дмитро Буткевич, Єгор Никитенко, телеканал «Еспресо».